Hallo zusammen! Всім привіт! Вітаю на нашому восьмому уроці з вивчення німецької мови з нуля. Deutsch für Anfänger. За сім уроків ми вже так багато вивчили. Ми розглянули тему знайомство, Bekanntschaft, моя батьківщина, meine Heimat, мій курс німецької, mein Deutschkurs, моя квартира, meine Wohnung. Ми розширили наш словниковий запас, навчилися говорити цілісними реченнями. Ми вже знаємо, як представити себе, як запитати про мовні курси або описати своє житло. З граматики ми навчилися рахувати, розглянули німецькі дієслова, їх відмінювання в теперішньому часі, артиклі, відмінки, множину іменника. Не забувайте постійно повторювати вивчений матеріал. Наша аудиторія також зросла. Нас вже більше п'ятсот. Я заохочую вас до вивчення німецької мови, в чому радо хочу вам допомогти. Aller Anfang ist schwer. Починати завжди важко. Але я сподіваюся, на вас буде чекати успішний результат у вивченні німецької мови. Отож, починаємо. Legen wir los. Сьогодні продовжимо тему житло. Зокрема, поговоримо про оренду Die Miete. За планом у нас вивчити нову лексику, вивчити нові фрази, розглянути скорочення до теми «Оренда житла», вивчити питальні слова та прямий і зворотній порядок слів у німецькому реченні. Отож, нові слова. Neue Wörter. Mieten – орендувати, bezahlen – оплачувати, der Mieter, die Mieter – орендар, der Vermieter, die Vermieter – орендодавець, die Warmmiete, die Warmmieten – тепла оренда, тобто з комунальними послугами, die Kaltmiete, die Kaltmieten – холодна оренда, тобто оренда без комунальних послуг. Der Mietvertrag, die Mietverträge – договір про оренду, die Zentralheizung, die Zentralheizungen – центральне опалення, die Nebenkosten – комунальні послуги, die Kaution, die Kautionen – завдаток. Ruhig – спокійно, Laut – гучно, warm – тепло, kalt – холодно, hell – світло, dunkel – темно, teuer – дорого, billig – дешево, oben – зверху, unten – знизу. Нові фрази до теми. Ich suche eine Wohnung. Я шукаю квартиру. Ich miete eine Wohnung. Я орендую квартиру. Ich wohne zur Miete. Я живу в орендованому житлі. Wie hoch ist die Miete? Скільки коштує оренда? Die Miete beträgt siebenhundert Euro pro Monat. Оренда становить сімсот євро на місяць. Wie hoch sind die Nebenkosten? Скільки коштують комунальні послуги? Die Nebenkosten betragen hundertzwanzig Euro pro Monat. Комунальні послуги становлять сто двадцять євро на місяць. Ist die Wohnung noch frei? Квартира ще вільна? Ja, die ist noch frei. Так, вона ще вільна. Wo liegt die Wohnung? Де знаходиться квартира? Die Wohnung liegt im Stadtzentrum, am Stadtrand. Квартира знаходиться в центрі міста, на околиці міста. Wie hoch ist die Kaution? Який завдаток? Die Kaution beträgt zwei Monatsmieten. Завдаток становить дві місячні оренди. Wie groß ist die Wohnung? Яка площа квартири? Die Wohnung ist siebzig Quadratmeter groß. Квартира має сімдесят квадратних метрів. Ist die Wohnung möbliert? Квартира замебльована? Ja, die Wohnung ist mit neuen Möbeln eingerichtet. Так, квартира облаштована новими меблями. Wann kann ich die Wohnung ansehen? Коли я можу подивитися квартиру? Heute, morgen, nächste Woche. Сьогодні, завтра, наступного тижня. Wo kann man parken? Де можна паркуватися? Da gibt es eine Garage. Там є гараж. Da gibt es einen Parkplatz. Там є парковочне місце. Wann kann man einziehen? Коли можна заселятися? Morgen. Завтра. Скорочення. Abkürzungen. Читаючи оголошення про оренду житла, ви знайдете деякі скорочення, які ми зараз і розглянемо. Отож, E, F, H. Einfamilienhaus. Z, E. Zimmer. A, B, K. Einbauküche. Z, H. Zentralheizung. N, K. Nebenkosten. fünf Z, E, W, H, G. Fünf-Zimmerwohnung. B, L, K. Balkon. K, Ü. Küche. B, D. Bad. M, Ö, B, L. Möbliert. G, G, E. Garage. K, M. Kaltmiete. W, M. Warmmiete. D, G. Dachgeschoss. R, U, H. L, G. Ruhige Lage. K, T. Kaution. Питальні слова. Fragewörter. В німецькій мові є багато питальних слів. Деякі з них ми вже розглядали раніше, а деякі будуть для вас новими. Отож, запишемо основні. Wer – хто, was – що, wo – де, wem – кому, wohin – куди, wen – кого, woher – звідки, wann – коли, wie – як, warum – чому, wie viel – скільки, wie lange – як довго, wie oft – як часто. Тепер спробуємо побудувати питальне речення з питальним словом. У такому реченні порядок слів буде наступним. На першому місці ми ставимо питальне слово, на другому – присудок, на третьому – підмет, а на четвертому – другорядні члени речення. Тепер спробуємо побудувати такі речення. Беремо питальне слово wer – хто. Wer ist das? Хто це? Wer – питальне слово, ist – присудок, das – підмет. Наступний приклад – питальне слово was – що. Was machst du hier? Що ти тут робиш? Was – питальне слово, machst – присудок, du – підмет, hier – обставина місця, тобто другорядний член речення.
Питальне слово wo – де. Wo wohnen Sie? Де ви живете? Wo – питальне слово, wohnen – присудок, Sie – підмет. Наступне питальне слово warum – чому? Warum gehst du heute ins Krankenhaus? Чому ти йдеш сьогодні в лікарню? Warum – питальне слово, gehst – присудок, du – підмет, heute ins Krankenhaus – сьогодні в лікарню, тобто це є обставина часу і місця, другорядні члени речення. Наведемо ще один приклад. Візьмемо питальне слово wem – кому, і побудуємо з ним речення. Наприклад, Wem gehört die Tasche? Кому належить сумка? Wem – питальне слово, gehört – присудок, die Tasche – підмет. Ще один приклад – питальне слово wie lange – як довго. Wie lange bleibst du noch hier? Доки ти ще тут залишаєшся? Тобто, як довго ти ще тут залишаєшся? Wie lange – питальне слово, bleibst – присудок, du – підмет, hier – обставина місця, тобто це другорядний член речення. А тепер, я сподіваюся, вам все зрозуміло, і ви з легкістю зможете побудувати такі речення з питальним словом. Отож, не забувайте основне правило німецького речення – присудок на другому місці. А ми рухаємося далі. Розглянемо прості розповідні речення та порядок слів у них.
Wortfolge.
Порядок слів. У німецькій мові існує прямий та зворотній порядок слів. Прямий – gerade, зворотній – invertierte.
Wortfolge.
Спробуємо розібратися. Наприклад, речення Sie geht ins Kino. Вона йде в кіно. На першому місці підмет, на другому присудок, а на третьому другорядні члени речення, тобто в даному випадку це є обставина місця. Такий порядок слів, в якому підмет стоїть на першому місці, і називається прямим. Але це ж саме речення ми зможемо записати і в іншому порядку. Наприклад, Ins Kino geht sie. В кіно йде вона. Все, що залишилося без змін, це присудок, який в обох випадках стоїть на другому місці. Такий порядок слів, коли на першому місці стоїть другорядний член речення, називають зворотнім. Візьмемо ще один приклад. Ich lerne Deutsch. Я вчу німецьку.
Це ж саме речення ми робимо в іншому порядку. Deutsch lerne ich. Німецьку вчу я. В першому випадку у нас прямий порядок слів, в другому – зворотній. Ще один приклад. Peter spricht langsam. В даному випадку маємо прямий порядок слів. І зараз переробимо це речення в зворотньому. Langsam spricht Peter. Повільно говорить Пітер. А як ми побудуємо питальне речення без питального слова? Розберемося? Отож, в питальному реченні без питального слова порядок слів буде наступним. На першому місці ми вже ставимо присудок, на другому місці – підмет, а на третьому – другорядні члени речення. А тепер наведемо приклад. Geht sie ins Kino? Lerne ich Deutsch? Spricht Peter langsam? Я дуже сподіваюся, що ви легко освоїли матеріал сьогоднішнього уроку, тому пропоную вам виконати наступні завдання. Не забудьте поставити відео на паузу, а потім перевірте себе. На сьогодні це все. Бажаю всім успіху, отримувати тільки задоволення від навчання і всього вам найкращого. Tschüss!